Відмова у візі. Що робити? Заспокоїтися, не панікувати, а далі діяти, дивіться як. Уважно прочитайте лист відмови, особливо пункт, де вказана причина відмови. Якщо впевнені, що причина відмови безпідставна, всі-всі документи, які були подані у візовий центр, запаковуємо знову і подаємо на апеляцію. При цьому докладаємо лист відмови, підписаний вами з вказаною датою отримання. Напишіть заяву до консула у довільній формі про клопотання апеляції. Візова заява може бути нова, якщо хочете щось змінити, або ж та сама, для подання апеляції є чотирнадцять днів з дати отримання. І головне, якщо відмова по причині недійсного запрошення, відсутності оплати за навчання чи відсутності якогось документа, тоді цей документ потрібно докласти. Документи на апеляцію можна подати особисто у візовий центр або поштою. І важливо, поділіться цією інформацією.